За даними квітневого опитування КМІС, лише половина українських біженців готова колись повернутися з Європи. І, власне, умови, які вони називають, які, власне, стримують їх зараз повернутися, але вони готові це зробити, якщо цю, цих, момент, цих проблем не буде. тридцять чотири відсотки респондентів назвали важливу проблему, через яку вони зараз не повертаються, але якщо вона виправиться, це нормальна робота критичної інфраструктури та безпека. І ще по двадцять шість відсотків це житлові питання та завершення повномасштабної війни.
Давайте згадаємо вчорашній коментар. Це колишній радник ем ве ес, якщо не помиляюсь, пан Андрусів. Він був, працював в Українському інституті майбутнього, він екс-чоловік однієї з нардепок від «Слуги народу». Він, значить, заявив, що ухилянти – це вже не українці, а це цигані. Це екс-радник ем ве де Віктор Андрусів, глави ем ве ес. Якщо ти ухилянт і свідомо втік, то ти не маєш права говорити, що ти українець, ти циган. Або циган, як правильно. Ти вибрав циганське життя, коли, я просто перекладаю, вибачте, коли хто, хтось починає думати, що ухилянти...
Починає думати, що ухилянти, які втекли за кордон, такі щасливі.
Давай.
Щасливі в чому? Що вони будуть жити в таких контейнерах все, все життя своє, будуть працювати все життя тільки на чорних роботах, тому що мови не розуміють, кваліфікацію не отримали. Ці люди, які рятують своє життя, нарікають себе на безчестя. Це от цитата була.
Синхронний переклад від Ольги. Дякую. А, ну що, як вам так, така заява? Ну, і наскільки це, ну, на ваш погляд, ця думка, вона, скажімо так, поширена взагалі в колах, в, в, в коридорах влади? Ось так, такий підхід, ну, максимально, я не знаю, консервативний, я би так м'яко назвав. Пане Георгію, потім пан Віталій.
Я дуже сподіваюся, що це лише особиста думка пана, який це все наговорив. Звісно, що кожен має право на свою позицію і, на, і вільно її висловлювати, але якщо говорити з огляду на перспективи збереження і відновлення і розвитку України, то це, ну, рівно протилежно тому, що варто було б робити. <clears throat> У попередньому е, опитуванні, та, яке ви виводили на екран, і от пан Віталій звернув увагу на ту цифру, е, високий відсоток тих людей, які не планують так повертатися в Україну, грубо кажучи. Е, я е, переконаний, що ця цифра не лише через висока через те, що у незаконний спосіб там зарано, скажімо так, почали обмежувати консульські послуги, хоча ми розуміємо, що це все одно відбулося би після вісімнадцятого травня, після вступу в силу цього антинародного, алогічного закону, який був під законопроект під номером десять чотириста сорок дев'ять. Це все почалося раніше, скажімо так, критичне збільшення відсотку тих людей, які не планують повертатися в Україну. З того моменту, коли ми вирішили, що найкраще ставитися до людей як до рабів і сказати, ми вас не випускаємо, ми вас там змусимо. І от саме це, я думаю, вплинуло вирішально. Тому що не забуваємо, що ми маємо справу все-таки з волелюбним, свободолюбивим українським народом. І наші люди не сприймають такого ставлення абсолютно. Так? Тому якщо нам думати реально про те, як повертати поступово там українців додому, то якраз починати треба з того, щоб скасувати будь-які обмеження на виїзд, крім тих, які передбачені в профільному законі про порядок виїзду і в'їзду, так? І, звісно, що подбати про те, щоб українці в своїй країні почувалися вільно, а не змушені були оглядатися, наприклад, там громадяни чоловічої статі, чи їх там десь не схоплять з кущів, чи з якогось там бусика і не затягнуть в Т Ц К, тому що справа захисту вітчизни – це є дуже почесна, небезпечна місія, але це зовсім не про погрози і примус. І це теж критична помилка або, можливо, свідомі дії тих, які хочуть таким чином під правильними гаслами допомагати ворогам. І, ну і звісно, що критична інфраструктура – це теж важливо, але це те, на що ми менше впливаємо. Тут, напевно, більший вплив е, був би наших партнерів, якби вони хотіли би реально нам допомогти захиститися. Тому що коли вони говорять, що там не хочуть давати якісь, е, якусь зброю, якою ми можемо атакувати, припустимо, потенційно там Російську Федерацію вглиб, то це ще можна плюс-мінус зрозуміти. Ну, складно, але можна. Але коли вони нам е, стільки часу не дають засоби, достатньо засобів для оборони, при тому е, весь час позиціонують себе як білі пухнасті, які там дуже нас люблять, дуже хочуть нам допомогти там, і перемогти і так далі, то це, м'яко кажучи, цинічненько з їхнього боку виглядає.